У Верховній Раді обговорюють заборону російської музики на стрімінгових платформах, таких як Spotify, Apple Music, YouTube Music та посилення санкцій для громадян і бізнесу за її відтворення. Про заборону російської музики, і коли нарешті українці перестануть слухати музику вбивця, будемо говорити з Юліан Новак, співзасновник музичного порталу «Музвар», член журі музичної премії «YUNA» з нами в прямому ефірі. Пане Юліане, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Пане Юліане, дуже риторичне запитання. Скільки ще нот е, градів, е, кінжалів, іншої балістики має полетіти в українські міста, аби українці перестали слухати російську музику? Раніше була відмазка, немає української альтернативи, але мені здається, що за таке вже треба бити тапками по лицю, пробачте, бо вже стільки класної української музики і вже ну, стільки її в доступі, що, що хіба що треба бути, я не знаю ким. Тож, знаєте, таке риторичне питання переадресовую вам.
Добрий вечір ще раз. Це, ну, це справді риторичне питання, тому що і я задаюсь вже третій рік цим питанням сам собі, і між колегами ми теж обговорюємо це, між музичними журналістами, редакторами і так далі. Немає відповіді на це питання, на жаль. І справді, як ви зауважили, є вдосталь альтернатив тій самій російській музиці, великий, велике розмаїття жанрів, пісень і так далі. Є музичні фестивалі, є багато плейлистів, де можна почерпнути для себе нову українську музику. На мою думку, мені здається, вже всі, хто хотіли перейти і знайти для себе альтернативу, вже це зробили. Тепер залишилось боротися з тими, хто цього не зробив, шляхом, напевно, блокувань, таких більш, знаєте, радикальних рішень, тому що ми ж якби в свою чергу завжди говоримо, там і я, і мої колеги, про те, що треба підтримувати своє. І тоді російське в чартах буде поступово опускатися, бо, на жаль, його слухають. Як би там не казали, що це боти і так далі, справді є пласт людей, які досі слухають росіян, і русня в чартах до сих пір присутня. Тому, власне, мені здається, що це не пов'язано з ракетами, це прослуховування, тому що, на жаль, ракети продовжують летіти, шахеди продовжують летіти, а русня досі в топах. Тому мені здається, що це справді риторичне питання, бо відповіді на нього свідомі українці не мають.
Ну, я просто ще додам, що кожне про таке прослуховування монетизується. А як...
Так, так, звісно.
Та, я просто, знаєте, нещодавний випадок, що в українському чарту Apple Music в топ сто там зовсім нещодавно перше місце у списку займає, зайняв трек російського гурту з Уфи, який підтримує війну в Україні, робить збори і е, сплачує податки, і відверто виступає за ес ве о. А, тому, якщо ви слухаєте російську музику далі, ви просто фінансуєте вбивство своїх рідних і е, знищення своєї країни. Це отакий десь до цього всього підсумок, якщо говорити. Але Давайте, якщо ми скажемо про заборону російської музики на стрімінгових платформах.
Угу.
А як це взагалі можливо? Так? І е, чи є оцей фактор, що росіяни знають якісь алгоритми, як працюють стрімінгові платформи, аби їх, ну, підкидало людям вище?
Так, справді, от колеги-редактори музичні говорять про те, що, можливо, росіяни самі накручують собі тут прослуховування через ві пі ен і інші програми, тому що це легше зробити, і таким чином вони можуть показуватися, що вони там мають топ п'ять, топ три, топ один в Україні. Такий механізм справді спеціалісти відслідковують. Але є й інша сторона медалі, така більш сумна для нас і гірка, що люди справді наслуховуються. І там, ви справді сказали ці прецеденти про гурт з Уфи. Багато хто не знав, насправді, що це російський гурт. Потім люди писали про те, що, звісно, що вони його видали з плейлиста. Але є зараз інший прецедент. Наприклад, от я буквально перед нашим інтерв'ю переглядав чарти там топ сто Україна в Apple Music. Там на першому місці Дорофєєва з україномовною піснею своєю прем'єрою, а далі друге, третє місце – це абсолютно якісь ноунейми російські репери, які не є в своїй країні якимось суперхітами. Ну, це не якісь там суперпопулярні пісні, але вони чомусь нас займають друге і третє місце. Тут складається враження, що це справді якось боти трошки на це впливають, і таким чином просто от люди заходять, можливо, там, знаєте, що вони так хитро роблять, що зараз у них нікнейми англійською мовою, або там назва треку транслітом. І не завжди люди можуть зорієнтуватися. Тому, знаєте, такі з кожним роком все нові і нові методи знаходять, і воно все одно пролазить в наші чарти, в наші топи. Але й можу сказати, що люди справді слухають, бо є такий пласт людей, якісь для мене незрозумілі, які там відокремлюють музику і політику до сих пір, на жаль. І слухають, і якби не бачать в цьому нічого аж такого поганого. Тому є з чим працювати, так би мовити.
Я ще хотіла запитати про феномен Тіктоку, тому що так, Тікток, він, і зараз дуже багато українських виконавців, з того, що я бачу, перед тим, як прем'єрити свій трек, заражають ним Тікток. І росіяни так роблять. Зокрема, оця гурт з Уфи, мені здається, що так і зайшов на наш ринок.
Ага.
І як тут користуються Тіктоком, взагалі соціальними мережами російські виконавці, аби запудрити наші музичні смаки?
Ви знаєте, це якась така політика Тіктоку останнім часом. Я от помітив, що в перші роки повномасштабного вторгнення е, менше було російського контенту саме в, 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 в запропонованих. Було більше англомовного контенту. Я от пам'ятаю, коли тільки TikTok заборонили на території Російської Федерації, взагалі, типу, всі дивувалися, що от нарешті в наших рекомендаціях є англомовні виконавці, там Леді Гага і інші, типу, що от ми все ближче і ближче до того цивілізованого світу і саме до тієї частини культури, до якої ми хочемо бути причетні. Але, як бачимо, з, з роком в рік все більше і більше, і от навіть я бачив там пости від колег в Фейсбуці, писали і там в Твіттері про те, що кожне третє відео російськомовне, кожне п'яте з російськомовною піснею. Звісно, що якийсь відкат відбувається, якийсь регрес є в цьому плані. Але мені здається, що тут трошки і самі платформи якось сприяють цьому такому відкату, тому що справді очевидно, що це присутнє. І я навіть от нещодавно дізнався, що зараз можливе, можлива реклама в Тіктоці, можлива реклама в Threads. І мені здається, що через якісь треті країни, через той самий ві пі ен, я думаю, що буде якесь засилля такого російського, російськомовного контенту, тому що справді ми ще є для них цікавою аудиторією, вони хочуть культурно, культурну експансію робити і так далі. Тому я думаю, що це лише початки. Тому нам своє робити, робити класний україномовний контент, підтримувати влас... наших виконавців власних. Тому що, як бачимо, от ми там з колегами, коли цей гурт Зуфа встав на перше місце, одразу почали писати про те, що не треба так багато приділяти уваги саме цьому гурту, який підтримує ще ес ве о, а підтримайте краще наших виконавців, які там на третьому, на п'ятому місці в цьому чарті. Купіть їхню пісню, поставте лайк, послухайте. І таким чином ми от вивели Анну Трінчер, наприклад, в топи. Ми всі про це дружно написали. Так, це вона дуже ненадовгий час вийшла в топи на перше місце. Бо знову почали писати, що російськомовний гурт знову на першому місці, а вона на другому. Але ми всі написали, і знову люди звернули на це увагу, і вона знову була на першому місці. Тому це, знаєте, така постійна боротьба, і ця боротьба така, можна сказати, приємна, тому що це хочеться виводити свій контент, україномовний, український в тренди. Тому, власне, над цим і працюємо.
Ну, але дивіться, тут, знаєте, мені здається, що е, взагалі шоу-бізнес, він розрахований як і російський, так і український, будь-який, на різну категорію споживача. От, е, от якщо ми там говоримо про Моргенштерна, який дуже часто залітає в наші чати і в лідер, на лідерські позиції, то е, я так розумію, що це десь аудиторія там двадцять плюс.
Так, так.
І вони орієнтуються на ці стрімінгові платформи.
Так.
Так? Це молоде покоління, яке, ну, на яке впливає е, російська музика. І отут питання, а ці стрімінгові платформи, як можна з ними домовитися? Держава може з, з ними, ну, регулювати, так, щоб цих всяких Моргенштернів не було?
Дивіться, насправді це такий глобальний біль усіх, тому що, на жаль, держава не може на це посприя-, посприяти, цьому посприяти, тому що на початку вторгнення, звісно, що там і спільнота журналістська зверталася до Михайла Федорова, щоб він якось посприяв цьому, і щоб був офіс стрімінгових платформ, зокрема, на території України.
Е, бо раніше ми залежали від Москви, від їхнього офісу, бо там був весь офіс на всю Східну Європу, як вони називали. Зараз в Польщі. І, на жаль, для цих людей не так сильно гостро стоїть ця проблема, я думаю, на їхню думку, тому що, на жаль, вони обирають перш за все бізнес і гроші. А це гроші, це великі гроші, тому що роялті достатньо е, пристойно можна з українського глядача зібрати, слухача. Тому, на жаль, поки що ми на це не можемо повпливати. Ми можемо, як на мою думку, мені здається, то тільки варіант, як було з ВКонтакті, з соцмережею, просто блокування і все. Тому що, як ми бачимо, що там...
Тобто блокування там Apple Music і цих всіх інших платформ?
Так, ну, мені здається, що тільки блокування російсько, російсько, російських виконавців. Але, знову ж таки, це треба робити точково, надсилати якийсь список, погоджувати його з, за кордоном саме з тими офісами, які там присутні, тому що у нас, знову ж таки, нема свого.
Ага, тобто ви маєте на увазі, що поіменно блокувати на цих Spotify?
Так, ну мені здається, що тільки такий варіант. Ми беремо топ, кого найбільше слухають, і ми обираємо просто там Анна Асті, Кіркоров, ну всі оці люди, які підтримують ес ве о, підтримують наративи і так далі. Е, ті, кому ми точно знаємо, що ці гроші підуть на, е, на підтримку так званого ес ве о і на податки, які потім полетять на нас ракетами і шахедами.
Добре, але якщо ми говоримо про іншу категорію слухачів популярної музики, зокрема там вже з тридцять плюс, то я з того, що зараз бачу в соціальних мережах і з тих відео, які публікуються про конфлікти, то чомусь звертаються, знаєте, до російських двохтисячних, двохтисячно десятих.
Угу.
Це Кіркоров, це якісь блістящі знову вилазять, це Меладзе.
Угу.
І мене насправді дуже вразив концерт Меладзе, я бачила шматочок, прости Боже, в Німеччині, здається, коли дівчина з Одеси з ним вийшла співати його пісню, так, і ви теж це, напевно, бачили.
Так, так.
Тож, в мене питання, знаєте, раніше казали, що в нас немає альтернативи Кіркорову, а хто би так за душу брав, так би мовити.
Угу.
То от питання, а як ми працюємо з цією аудиторією і чому все-таки люди вертаються в ці часи російської культурної експансії нашого шоу-бізнесу?
Угу. Ну, мені здається, знаєте, це таке глибинне питання, бо російська, Російська держава, Російська Федерація окупувала нас не тільки там, знаєте, територіально поступово, але й культурно. І для багатьох, як я бачу там в коментарях, відео, я дивлюсь, типу, чому люди виправдовують якось це для себе, як вони рефлексують на цю тему. Вони кажуть, що це їхні спогади, їхнє дитинство, їхнє життя і так далі. На жаль, багато людей ставлять, типу, ці такі сентиментальні моменти вверх якогось там здорового глузду і так далі.
Тому, звісно, що є альтернатива. Той самий Олександр Пономарьов в нульових так само співав супер круті ліричні пісні, і на його концерти так само ходили. Але ви знаєте, що я в дві тисячі шостому році, от нещодавно пробачив архів дві тисячі шостого року, і, і там Олександр Пономарьов розповідає в інтерв'ю, каже, що мені всі радіо сказали в дві тисячі шостому році, коли в нього там суперхіти були, там «Я люблю тільки тебе» і так далі, що всі радіо йому сказали, що тепер треба співати російською. Він такий, типу, а чому російською? Він каже, ну тобі треба рости далі, ти, типу, ти не зможеш заробляти нормальні кошти, такі як на рівні з російськими артистами, які сюди приїжджають. Не зможеш збирати там п'ять палаців України поспіль, як Валерій Меладзе свого часу. Тому, якщо перевести паралель з, типу, з тим часом і зараз, то Валерій Меладзе просто пожинає плоди, тому що він був супер крутим гастролером. А Олександр Пономарьов свого часу, там, якщо брати їх двох як таких яскравих зірок свого часу, просто вирішив е, змістити акцент діяльності на щось інше, на продюсерську діяльність, і тому його зараз не так видно. Тому, е, знаєте, тут трошечки, можливо, можна критикувати наших артистів, що вони не допрацьовували. Але ми знаємо, як їм було важко, як їм важко давався вибір не співати російською, а тримати свою лінію до кінця. Тому, е, якщо можна прокоментувати цей великий запит на ностальгію, ми можемо побачити, що, на жаль, україномовної ностальгії набагато менше, ніж російськомовної. Бо так само наші українські артисти співали російською. І багато артистів переходили на російську мову. Та, та сама Гайтана, наприклад. Вона, в неї були чудові хіти української, але потім вона зросійщилася. Да, були приклади дуже круті, Лама, Руслана і так далі. Зараз, наприклад, в Києві відбуваються фестивалі покоління, і вони згадують цих артистів, запрошують і так далі. Але, на жаль, це знову ж таки капля в морі поки що. Тому що, як відбувалося з роками, український артист відбувався в Києві, потім йому треба було їхати в Москву, щоб знову ж таки гроші і так далі, і більша популярність. Тому мені здається, що тільки зараз, типу, ми будуємо якусь свою незалежну сцену, і через роки, через десятиріччя у нас буде своя ностальгія, свій запит на цю ностальгію, бо в нас не буде на, про що прорефлексувати про ті російськомовні пісні, бо в нас їх просто не було в цей період. Але тоді, на жаль, нульових, я на цьому ріс так само. От мені теж, може, інколи дуже хочеться глянути цей мюзикл, знаєте, міладзевський. Але я розумію, що як включу, я включу той мюзикл, а там Кіркоров якийсь їздить співати до русських мальчиків в Севастополі, да?
Ой, так.
Лоліта, яка каже про те, що Ані Лорак та сама, да, це просто, ну, та люди, які робили цілі україномовні програми, альбоми і так далі.
Там Ані Лорак, якщо ми згадаємо, Таїсія Повалій.
Але знову ж таки, от ти на них подивишся і просто, ну, як можна спокійно споживати цей контент, він уже не про щось добре світле, він уже все рівно спотворений. Але, ну, я розумію людей, яким, яким рефлексується з приводу цих пісень, але Якби не до кінця можу їх до кінця зрозуміти, тому що все одно це, знаєте, дуже такі гіркі спогади. Бо от навіть коли на Атлас Вікенд приїжджав Валерій Меладзе у дві тисячі двадцять першому році, якщо не помиляюсь, влітку, ми вже в Музварі писали про те, що люди, це зовсім не ок. І мені дуже прикро було від того, що я бачив, що люди просто табунами бігли на Валерія Меладзе, співали всі пісні, а у нього, якщо можете уявити, типу, ззаді нього екран, і там у нього йде відеоряд з пулями, тому що в нього пісня була про щось таке, типу, про нейтральне. Але це був відеоряд з кулями в той час, коли на Донбасі вже була війна, страждали люди, вбивали наших людей, наших солдат і так далі. І людям це було окей. Я пам'ятаю, що я, ми там з дуже великим хейтом стикнулися про те, що Валерій Меладзе, він займає нейтральну позицію, типу, і він нічого поганого про Україну не казав. Але в той ж момент я казав, він нічого й хорошого не говорив. Тому, власне, зараз ми просто, знаєте, пожинаємо ці плоди того, що було мало україномовного контенту, і українське витіснялось не просто так склалося, а це робилося планомірно, спеціально, і тому зараз ми маємо те, що маємо.
Ну, було мало, тому що і витіснялося. Хтось погоджувався на ці правила гри ринку, а хтось тримав свою позицію до кінця.
сто відсотків.
І в кінцевому результаті така зірка, як Олександр Пономарьов, на жаль, на якийсь час загаснув з нашого небосхилу. Але знаєте, пане Юліане, я один військовий, Антон Петрівський, мені колись сказав в ефірі, що людина, яка відмовляється від російської мови і російської музики, усвідомлює, що весь цей час вона перебувала у стані раба Російської імперії, якій насаджували, якою мовою говорити і що слухати.
Так.
Тож я всім нам бажаю звільнитися цього ярма раба і розвивати своє, і підтримувати своїх. Альтернатива є, мені здається, на будь-який смак і на будь-який вік. Пане Юліане, дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. На жаль, мушу вас відпускати. Юліан Новак, співзасновник музичного порталу «Музвар», член журі музичної премії «YUNA», був з нами на прямому зв'язку. Бажаю вам спокійного вечора і насолоджуватися кожному з нас хорошою українською музикою.
Дякую.